Цей будинок в стилі неокласицизму виділяється серед інших не тільки своїм дизайном, але й цікавим плануванням. Дуже велика головна спальня, також, на мою думку, дуже вдале розміщення кабінету. Ділянка вісім соток, площа будинку сто дев'яносто квадратів. Є навіс для автомобіля. Розпочнемо огляд планування цього будинку. На вході місце для гардеробної і ліворуч, і праворуч буде достатньо. Праворуч місце для кухні, місце для ті ві-зони і для обіднього столу. Вихід до заднього двору. Праворуч санвузол загальний, а ось тут велике технічне приміщення, пральна кімната, що дуже зручно, коли вони є в будинку. Місце під сходами для деяких дрібних речей і спальня першого поверху. Що цікаво, будинок утеплений мінеральною ватою і накритий натуральною черепицею. Також стеля утеплена мінеральною ватою. На другому поверсі є ще три спальні. Одна, друга, третя, але до неї згодом. Санвузол. І ось кабінет, про який я казав. Він має такий вихід на балкон, з якого доволі таки гарний вид. І тепер перейдемо до головної спальні. Раз я вже на неї зробив такий акцент на ній. Ось вона, на всю ширину будинку. Подивіться, яка головна спальня з трьома вікнами. Будинок в Крюківщині, сто дев'яносто квадратів, ділянка вісім соток. Також є газ. Запрошую на перегляд.